Дивіться, ось тут найкращий вибір дублеринів. І це не тільки я вам про це кажу. Я люблю ось ці трикотажні. Є такі найлегші, вони є різних, різних кольорів, як ви бачите, навіть кольорові. Ну, я беру завжди базу, це якісь ось такі сіро-бежеві, бежеві, або, наприклад, молочний, або чорний. Є легенькі, є більш щільні. Це ж Німеччина, так, виробник? От вони класно працюють, вони гарно приклеюються і гарно тримаються. Назва дублеринів. Мені здається, ви і ось ці, що смужки, да, для проклейки різні, різні, різні. Тут теж можна все це обрати. Мені здається, що ви єдині, хто продає цей дублерин в Україні.
Да, ми дуже багато, да, ми дуже багато вже з ними.
Да, що я дуже давно тут купляю. Ну і тут можна купити гудзики і різних, різних, різних штучок для шиття. Тож, от приходьте. І навіть нитки, ох, ниток тут багато. Так, оце перший магазин, в який я заходжу, коли приїжджаю в Київ. Також можна знайти бортовку різної щільності, що використовують для піджаків, а також такі матеріали для ущільнення часткового. А також можна купити фільц, що використовують для нижнього коміру. Там от теж, бачите, є стрічки, і внизу там якісь стрічки. Тут є і блискавки, і є різні як пряжки і так далі, металеві всілякі деталі. І тут дуже гарні такі сходи на другий поверх. І саме на другому поверсі знаходяться тканини такого luxury формату, дорогого. І з вишивкою, бачите, бісером. Дуже гарні, різноманітні такі якісь на спеціальні якісь виходи. От. А внизу тканини такого більш простого формату. Це, мабуть, підкладочні. Ну, я рідко сюди заходжу, але для вас от просто трошки так зніму, щоб ви знали, що тут можна приїхати, подивитися. Схоже на твід. Не знаю, що це. Гарно. Добрий день. Показую дівчатам, де купую у вас де купив в Києві тканини. Дякую. Добрий день. І ось тут щось такі ряди є.
Бачите. Що приходьте, вибір є. Це якісь неопрени чи що, не знаю. І тепер попадаємо в твої тканини. Ось така краса, а там подивись, скільки всього там набудували. Ух, я Київ не впізнаю. Так, добре, заходимо.
Шик.
Що моя подружка нанюхала одразу вовну. Оце нова пальтовка.
Да.
І вона шикарна.
Да, бачиш,
100%.
І вона,
Оце юг,
100%,
подивіться,
звісно.
100% шерсть.
це шоколад і це, я б сказала, що це кемел.
Угу.
Ну, да.
Такий бежевий, красивий колір.
Ну да.
Дуже рекомендую. Але я ще з іншої не пошила собі пальто. Це не оці ви випадково? Це костюмка?
А це костюмка нова італійська з вовною.
Угу.
Тут трошки є еластану.
Яку ціну?
Теж вовна.
2 480.
За 80. Тут невеличкий, це італійський 100.
І... Тобто вовна 97.
97, ага.
Угу.
Ну, це дуже добре, слухай.
Ну і у нас вовна ще на стендах. Це тут просто те, що нове, <laughs> ще не поставили.
Ось тут так. Це ось ці новинки у вас в інстаграмі останні, що я питала.
Да. Да. Ну, окрім цієї, це минулорічна позиція і ось ця минулорічна.
Це вони. Боже, як же мені все подобається.
Тобі який колір?
Ну, я ж зараз безкольорова. Я взяла шоколад або оці світлі. Оти, до речі, білий мені дуже подобається.
Ну, трошки мілкий, звісно.
У нас ще є там з іншого боку, де морські кольори.
Ну, у мене є пральна машина, хоча це краще не прати.
Ой, що ти вовну заткнеш в машину, чи що?
Ні, ні. Я crazy, але не настільки. Так, дивимося далі.
Ось зверху це рожеві новиночки.
Це що?
Тут у нас шовк натуральний, 19 мом.
Ну, це дуже красивий колір.
Всі. Але
Да.
А це костюмка з вовною.
це не тобі.
Але тут там змішаний склад.
Клас. Все красиво.
Ага. Тут усе гарно, я ж тобі кажу.
Це Лоро Піана.
Це
Угу.
Ось це.
ти заходиш в цей магазин, тут дуже гарний смак.
Лоро Піана. Да. Це італійські, да, у вас всі?
Ну, не всі. От, припустимо, ось ця з вовною, це Китай, але
Не всі? Угу.
Так, тут теж краса, дивіться, який твід рожевий.
натуральна вовна, тобто на різний бюджет у нас є позиції.
Да. Угу.
Боже.
Ось це також
Рожева зона.
м'яка, це Китай.
Так, тут у нас, ага, тут же ж.
Але не всі люблять
Добрий день. О, у мене що така тканина, але бежева. Я все ніяк. Ну що ж я ніяка? Ну стільки роботи. От костюмка сіра, дивіться, яка класна.
кольорів, і цікавий тканин.
Слухайте, ну ці костюмки прям реально шикарні, дівчатка. Зверніть на них увагу.
Це нова. Там ще
Боже, це прекрасно. Ось ж ось ці костюмки.
Да, оце кольорові костюмки.
О, Боже.
Оце нові.
Ну, це дуже такі
Такі luxury, да?
Ну, такі, да.
А це новиночка якраз на зиму.
Ось цей.
З таким невеличким начосом всередині.
Ну він такий щільний, бачите, не сильно тягнеться.
Ні, він такий.
Тягнеться, да.
На лонги під низ, як термо, буде
Ну, я маю на увазі, я маю на
Диви, да, тут
шикарно.
увазі,
така.
Да.
да, не, знаєте, не як ото
Ну, да.
соплі. Не знайшла іншого слова.
Оце класно на зиму, на термо, на нижній шар, тому що тут модал, котон і еластан.
Так.
І все, ніякого поліестра, а модал якраз водовідводний, господи, дихаючий матеріал на білизну це ідеальний.
От. Угу.
От найкраще це модал. Він є ще в чорному і коричневому варіанті.
Так. Оце мені ще дуже подобається.
Це трикотаж на знижку та від 15 знижку.
Твій такий сірий, подивіться. Дуже гарний. І ось ці теж трикотажики у них.
Ось це модельчик ще в двох кольорах.
Шикарні.
Да. А це сірий.
Ну і тут, бачите, можна повибирати.
Це відходить 95%.
От просто навіть зайти, подивитися, помацать.
На літо, на лонги
Приходьте, дівчатка, мені дуже подобається цей магазин.
зараз, ну, одразу під Є біленький такого і біжому.
Дуже гарно.
Ну, ну,
А де ці плащівки? Тому що вони ще, може, залишились щось. Ну, є ще, да?
Так. Так, лаке, плащівочки Монклер. А, так, це не лазурит.
Так, ось вони.
Сейчас, секунду.
Угу.
Они просто у нас вот тут, мы их еще не достали.
Да, ховаються, да?
Вот.
Оце дуже класні, класні.
Водовідштовхувальний, Франція.
У мене така є.
Класика.
Я от прям хочу порекомендувати. Вони дуже класні, прям от гарно воду відштовхують. Я їх прала, і воно все рівно відштовхується. Тобто прала саме цю тканину.
І вони є ще у нас якраз в яскравих варіантах, не чорний, білий, як стандарт, а такі, щоб була весела осінь.
Отакі. Угу. Угу. Ну, такі для тих, хто.
Ти їх стібала чи що? Чи?
Нічого не стібала, просто такі у мене плащ, який от захищає мене від дощу, якщо от мені
Угу.
Оце як сірий.
треба.
У нас ці два нових кольори.
Диви, яка цікава.
Коричневий та.
Оцей, так. Трикотаж.
Диви, яка.
Це з хутром.
Угу.
Угу.
А, вона.
Як кожа?
Ну, це ж шкіра. Поліестер, да?
Це екошкіра, можна не підбирати підклад, одразу шити, проклеювати.
Ну, понятно, але. Да, одразу так і все.
Угу.
У Затоні лишилось трошки більше кольорів, і там зробили на них знижечку, промо.
Це теж іде от з хутром.
Да, це з хутром там, де одразу можна шити.
Ага. Подвійні, так. Угу. І є синя, так?
А, і там
А які кольори залишились на...
на затоні без хутра є така світло-зелена оливка, такий приємний яскравий колір.
Угу.
Ось. І, по-моєму, там була ще чорна.
А, це як наче замша, але трикотаж, бачиш?
Замша на трикотажі. І є замша без трикотажу, але теж еластична.
Це ж треба таке. Ух, яка тут Так, ну що ж, прогулялися, подивилися. Прощаюся з вами, показала ще один свій магазин тканин, який хожу. І рекомендую теж сюди заглядати, дівчатка. Набрала зразочків. Бачите, як мені тут і гарно кріплять. Ще й підпишуть.
Диви, як естетично.